Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у селі Молодятині. Тут є син героя у одного господара і дочка Гермеса. Скільки йому?
Три роки буде двадцять першого червня.
Е, Жеребець має, буде мати три роки двадцять першого червня. Зараз я вам його повністю. Жеребець запряжний. Більше їде у парі, бо у нас Молодятин межується з Печеніжином. У нас погані дуже дороги і
Пару раз їхав, ну, але більшість пар.
більшість у парі їздить, уміє і в трильовці. Отакий жеребець є на продажу. Називається Султан. Зараз ми покажемо його маму. Героя ви всі бачили, знаєте. Є такий жеребець на роботу. На кожен день коні жеребець працює майже кожного дня. Є, Султан, є. Що, малий? Має таку гарну лисину. Це він взяв від, від мами, ні?
Ну, ну.
Лисину. Є. Є.
Є. Є. Є. А він тако собі бррр,
Добре. Ні, ні, він хоче сіграти, то є молоде. Зараз я вам покажу повністю. Жеребець кований на чотири ноги. Ти сам куєш чи ку Васю ковалі?
Ні, кур, кур.
Кований на чотири ноги, дає ноги, все повністю. От має вийти таку зарослу задну ногу. Досить непогано. Отакий, отакий він взаді. Зараз трошки грязний, бо то у нас дощі перепадають. І така земля волога, і вони Трохи викачуються і такі трохи грязні, але як на роботу, кого би цікавив такий жеребець, е, то дуже гарний. Багато хлопців деколи хочуть на, на лісосіки. Тобі не грає ролі куди задавати.
Роботу він більше того не.
Бо...
Подальше б я не видів.
Ха-ха.
<laughs>
Ні. Зараз ми вам ще покажемо лошичку і кобилу. У Петра є досить гарні коні, все вороне.
Я попробую тобі на то болото, що таке те.
Так. Розміри, кого буде цікавити, номер, номер Петра буде в описі. Телефонуйте, він вам все детальніше розкаже, покаже, переміряє, якщо кого що цікавить.
Нахуй дурне дзвінки.
Ціна, ціна цього жеребця дуже адекватна. Е, так, аби забрати, каже Петро, що дві тисячі доларів. Жеребець молодий, три роки ще лиш має бути. Здоровий, бо Петро доглядає, хороший газда. Коні має, відколи я його пам'ятаю, від того, де коні має. Скільки? Ну, від дитини, ні?
п'ятнадцять років, ти маєш двадцять п'ять років.
Від п'ятнадцяти років. двадцять п'ять років має е, практику з кіньми, що знає, знає цьому роботу. Жеребець все робочий.
двадцять два, ну двадцять п'ять років. Ні, ні.
Отакий є. Пр. Повністю вам його покажу.
Тут що там?
Пр. Пр. Іде до рук.
Ну, тут не.
Такий. Та, ручний. Жеребчик ручний. О, сонечко пригріло. Ще мухи немає, як муха буде, де будуть.
Та є, я маю. Так.
А ти електропастухом не городиш?
О. Тут є ще треба всюди випасати городами, бля.
Так.
Якісь на городах пошли.
Ще раз нагадую, знаходиться в селі Молодятин, нікого що цікавить, може бути перевіз, е, можу перевезти е, куди завгодно, лиш не за кордон. Хе.
Ціна жеребця дві тисячі доларів. Під роботу і до лісу. Жеребець на гарній нозі такі.
Маю.
Ну, все, що треба. На кобили ще не пускав, так?
Не. Це як він кожен день йде.
На кобилах не був. От такі, такі справи.
То ти писав, вода буде.
Кожен день їздиш?
Ну то то, що ти душів, а так то він кожен день йде.
От дивіться, щоб ви розуміли, кожного дня їздить і як він виглядає. Але даєш, е, даєш зерна?
Тепер не.
Тепер не даєш?
За нього є. Та він би <laughs> і так іде світ.
Зрозуміло.
А літом даю ковтаки. І доїде хай.
Добре, дойди.
Півно добре доїде.
Ага.
Доїде
Добре, йдемо далі. Так, тут є ще лошиці е, по Гермесу. Лошиці буде два роки. Лошиці двадцять восьмого травня буде два роки.
двадцять восьмого травня.
Досить непогана. Довжина, висота, все, все те, що має бути. Зараз ми вам покажемо їхню цих е, молодих коней маму ще. Лошиця як називається?
Є.
Зірка?
Так.
Ага.
Очі дуже.
Лошиці ціна дві з половиною тисячі доларів, два, два роки, знаходиться в селі Молодятині. Була запряжна?
Але так, не, ще треба її.
Чотири рази була запряжна, але так біля кобили. Не, ну, вона ще так недобре не, не розуміє. Самі, самі ви прекрасно розумієте, що таке чотири рази. Це та якби, та якби не запряжна.
Добре, ну. Ну.
Так.
Ну, ж я був, але ще її треба вчити.
Ти весь час на, на, на обрукенці пасеш? Тако карабіна і так на обрукенці.
Ну.
На ногу не, не приучив. І електропастуха теж не приучив далеко.
Не. От десь тут городи всюди собі.
Угу.
Немає. Але пасу там був ручна города, знаєш, де малий купив.
Ага.
Що пасвич не знає, що таке.
Гарна лошиця. На два роки буде, буде з неї кобила така і під роботу, і на матку. Є.
Ще росте, що ніхто не на себе кидає.
Та, та то воно росте, та, воно не годно ще це зараз.
Мусить таке виглядати.
Та. Зірка, так?
Хтось може собі перехрестити.
Кого буде цікавити, я залишу свій номер в описі і Петрів. Я можу перевести, доставити, що, що кого цікаве, телефонуйте. Отакі є гарні коні, вороні на продаж, жеребчики, лошиці.
Та вона ще не було, а воно дає.
Ще, та то і не потрібно ще її кувати, як вона нічого не робить.
Завели,
Та.
Тако, тихо, два з половиною переважно кажу, що добре, вичина.
Кувати?
Ні, ні, впрягати ж.
Упрягати у два з половиною роки? Я не знаю.
Так,
Моя думка, моя думка, якщо ти, ну, легко впрягаєш, ніде так фест не їдеш, то можна і скоріше. Якщо ти розумно їдеш.
ні, я маю на увазі до роботи, до роботи вже більше.
Так плотно вже. Ну, е, у мене бували коні, але я, як було таке, що в мене та Соня, що є у Любка на Тернопільщині, то я впряг її був у півтора, у півтора року, але уважно їхав, знаєш, не там щось переладовував або ж.
Та ти вважаєш на коні.
Так, я так, ну, дуже уважно їхав. Я переважно не беру те.
Але запряжи в ліс і вже все, ріст припиняється і дати їй кожен день таку роботу, як має бути.
Ні, кожен день ні, але так, як десь поїхати раз у три дні,
Ну візьми за. Кожен день і все, ти має бути.
раз, раз у три дні можна десь легонько, але не, не так наладувати, як на, на дорослі коні. Так брати, так як на одного коня, знаєш, ну, плюс-мінус.
На.
А вона буде вчитися, вже буде собі знати, знаєш, бо як кажуть, як кажуть, що добре, наприклад, як молоде учиш, добре, аби воно знало, що воно має за ним йти. Ну, бо воно при, привикло, що це має їхати, знаєш.
На. Ні, ну я кажу, чотири рази при нас собі йшла нічого.
Так.
Не. Дара, там то що ще повертає.
Все треба, все сі учить. Ти до кобили припрягав, так?
Ні, до кобила ти з одягом. Перший раз з одягом.
З одіром пригав двох?
Перший раз.
Ага.
А потім вже з кобили. Три рази.
Так.
Ще раз нагадую, лошиці буде два роки, дві з половиною тисячі доларів, дочка Гермеса. Йдемо, я вам покажу оцих лошад. Це їхня мама. Мама е, більшість дає у жеребців. Мама така середня кобила під роботу. Мама не продається.
От що ні.
Добра до роботи. І от е, яка виходить гарна середина, даєш гарного жеребця і що виходить? Скільки років є вже?
Тебе десь чотирнадцять.
чотирнадцять років?
тринадцять, чотирнадцять.
Угу. Кобила не продається, а молодняк, кого би що цікавило, телефонуйте. Є! Є! Хм. А як їдеш кіньми, вона не, не за кіньми не варює?
Подивиться.
Варює. Але не, ви, не викигає копаш, то не йде за тобою з ланцом? Що?
Та тако стоїть, але дурій, поки не, знаєш, не втихомир.
Ага. Вона хоче привикла до компанії, знаєш, як вона себе поводить.
Ну. Треба стеження до нас самому. Це любого коня візьме найстарший від коней.
Та, та, та.
Здуріє.
Такі є у Петра лошиця і жеребець на продаж.
Коли це щось три роки буде. Ну, тепер не на вагу на старі не добре.
Ні, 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 воно зараз це воно все нормальне має подлуг себе, що це треба просто на все є свій час.
На місяць не
Вона, рахуй, має довжину, висоту. Але щось є муха мішає.
є.
Та, та, мечку має красива.
Водяра ті ж, водяра інакше я кобила.
Потім кобила на цей.
Ні, напроти кобили все, все має то, що має бути. Рахуй, ми дивимося на лоша двох, на та, кобили багато тонша нога.
Кобила кончена. Ну.
Ми дивимося на двохрічну, на двохрічну е, лошицю, що тут нема що говорити. То у чотири роки буде кобила така на сімсот п'ятдесят кілограмів, я думаю, мала би бути, ні?
Бум. По-любому.
Так, що така кобила буде, то що треба.
А цей рік буде таке одного, як називається, нічого не зробимо.
Та, та, та.
Молоде воно ще росте.
Але по, ти знаєш, по, по першеронах ці середина така досить гарна, вона така, першерони в загальному.
Вже коли вагу на себе зачне двадцять кіл. Ще. Та як звернуто, ще.
Та, та, першерони вони в загальному такі коні витривалі. І рахуй, е, вже ці середина, це такі коні будуть на кожен день.
Ну.
Кожен день можна цим їхати і цьому нічого не буде. На пів першеронка, як нас кажуть.
А не пішла, вона таке, що не хотіла, одяг більше. Але одяг не сидів.
Спокійно, досить спокійно. Я, рахуйте, чужий. Стою. Це добре, що спокійне, знаєш, ну таке, така руча.
Ну, таке.
Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз нагадую, є жеребець три роки по, по герою, і от їх мама. І є по Гермесу лошичка. За лошичку дві з половиною, а за жеребця дві. Кого що цікавить, номер буде е, Петра в описі. Телефонуйте, звертайтеся, треба перевезти. Е, мій номер теж буде в описі. Всім до побачення.